В цей день ми хочемо презентувати дуже серйозний проєкт, який е, буде впливати на наше майбутнє. Я думаю, що тільки позитивно. Будь ласка, знайдіть час, підійдіть сюди. Я зараз розкажу, що ми хотіли б зробити для вас, для майбутнього наших дітей. І просто зараз ми хочемо це презентувати. Будь ласка, шановні громадяни міста Нікополя, підійдіть, будь ласка, сюди. Зараз презентуємо народний проєкт. Хто не знає про те, що зараз відбувається в Україні. Вибори, всі заходи, які зараз відбуваються в Україні, вони пов'язані з виборами. Але ми зараз даємо шанс дуже цікавий для наших е, всіх кандидатів в депутати пройти. Е, давайте я зараз надам слово пані Наталі. Вона зараз розкаже про чудовий захід, який ми будемо проводити.
Слава Україні! Я хочу просто звернутися е, на, е, напередодні виборів я хочу звернутися до всіх мешканців нашого Нікополя, до, до членів нашої територіальної громади і заявити, що я, як громадянин України, е, як людина, я не хочу бути простим пересічним українцем, про якого згадують тільки перед виборами. Е, я не хочу, щоб мене вважали е, стадом баранів, якого можна купити за гречку. Я не хочу, щоб мені наші депутати, які брешуть на виборах, потім е, набивали, е, ну, обкрадали і оббрехували мене. Тому е, ми, ми пропонуємо перед виборами, до, е, пропонуємо провести такі, такий захід. Е, от, от, про цей захід якраз розкаже, розкаже Ігор, будь ласка.
І так, друзі, дивіться, ми хочемо презентувати зараз народний проєкт, який просто він на сьогодні просто необхідний. Дуже багато кандидатів, вони постійно нам обіцяють, обіцянки не виконують, хочуть завжди щось нас надурити за рахунок того, що дуже сладко розповідається, дуже багато з них є слова неправди. Саме сьогодні ми хочемо почати класний проєкт, який називається «Народний детектор брехні». Цей детектор, через цей детектор ми задамо питання всім кандидатам у депутати Верховної Ради. Якщо вони мають е, сміливість, вони чесні перед народом, і вони готові просто зараз, ну, найближчим часом пройти детектор брехні, хай це повідомлять в відкритих істочниках ЗМІ. Ми через журналістів міста Нікополя і, в принципі, всієї України проконтролюємо, ми будемо задавати питання, е, підготуємо питання для них, е, на які вони мають знайти відповідь. І через детектор брехні сказати так чи ні. Ми їх запитаємо, чи брав ти хабарі? Так чи ні? Чи будеш ти брати хабарі? Так чи ні? Чи будеш ти виконувати свої обіцянки? Так чи ні?
Е, відповідь дуже проста. Якщо людина чесна, вона просто пройде цей тест, і це буде додатковим аргументом до того, щоб за нього проголосували люди. Бо він е, справжній. Якщо він відмовиться, то це значить, що він брехун. Це значить, що він, йому є що скривати. І які б вони е, слова не сказали, що я дуже зайнятий, чи я дуже там е, такий поважна особа, що я вам не довіряю, ми можемо, ми вирішимо всією громадою, хто буде е, поліграфологом, на якому пройде цей тест, які питання будуть задаватися, це вирішимо ми з вами. От, а їхня задача тільки підтвердити свою участь і в назначений день пройти його. Ми будемо записувати на відео всі їхні е, проходження тесту. От, і викладати відео, відео в новини на всіх сайтах, на всіх інформаційних ресурсах. Тому слідкуйте за новинами. Ми підготуємо звернення до всіх журналістів нашого міста, щоб вони звернулися до кандидатів в депутати і запропонували їм підтримати цю акцію. Ви підтримуєте таку, такий захід?
Ну да, да, да.
Так?
Шипко пусть пройдет первый.
Це все, це все чепуха. Це, що ви сказали.
Чому?
Їх треба сложити, там вон феросплавний завод, печі, печі повкидати і пожигати.
А потім так і зробимо. А потім так і зробимо.
І забудь за них. Та ні, це вже про нових мається на увазі, про нових.
Хто такі?
Ми не хочемо.
Вони брали, беруть і до сих пор щас.
Я, я, ми б з вами, ми маємо надію, що серед них є хоч, хоч один хтось, хто погодиться.
Нема.
Давайте для начала
Нема.
Може, хоч один хтось буде чесним.
Шипко. Он же прет
Так а що тут? Що тут? А що, у вас з собою є детектор брехні, я теж депу- депутат.
Може...
Шипко первый.
Чудово! Ви готові пройти детектор брехні найближчим часом?
Да, да.
Да, от прямо зараз я можу на камеру детектор брехні.
Так не сейчас.
А який ви депутат від кого?
Від кого? Партія жінок.
Партія жінок.
Да, номер два у партійному, у, у, ви- у виборчому списку партія жінок і інтернет-партія.
Чудово, у нас вже, в принципі, навіть є перший кандидат на проходження детектора.
У мене зараз товариш мого пригласить на детектор брехні депутат інтернет-партії України Дарт Вейдер.
А, а де можна вас тоді на...
Так а наше? Наше оце сотрясання воздуху, коли гинуть наші хлопці. Коли хлопці сидять зараз, голі, босі та веселі, захищають батьківщину. Це у ваш метод, ваш метод, ваш метод работы.
Згоден. Для цього, щоб для майбутнього.
Я с вами разговариваю без громкоговорителя. Кого вы хотите перекричать?
А що ви хочете сказати?
Я хочу сказать, что вы, вы не тем занимаетесь, ребята.
Що ти мене тим займаєшся?
А чим ви займаєтесь? Так займайтесь, покажіть, де ваше посвідчення?
Та вон, будь ласка, стоять два наших...
Де ваш депутат? Проти кого? Від якого ви, звідки ви юрист?
У нас нема жодних кандидатів депутатів.
А я тут живу у Нікополі, мого округу. Так покажіть, хто ви такі? Хто ви? Де ваш детектор брехні?
Мы с Донецка не приехали.
Що, громада?
Ховати
Да, мы с Никополя, мы все Никополя.
Громади, розкажіть, так що?
А вы откуда? С какого вы города?
А я из Никополя, города Побед.
Да, я думала, вы откуда.
Понятно? И не надо мне тут тыкать носом, я родину без вас умею.
Ви, ви депутат е, міської ради, так?
Там вас
Ну, тоді, коли- якщо ви будете балотуватися, можете тоді і приймати участь. Ви можете так само задати питання кандидатам.
Ми зараз прям можемо пробалотувати усю молодь, якщо за мене проголосує е, де- десять людей, я мо...
От.
О, один є. Все, йду депутаты, молодежь, поддержите нового кандидата от партии «Темная сторона».
Он у вас депутат. Все. В принципі, ідея зрозуміла. Слідкуйте, будь ласка, і ще раз нагадуємо, акція називається «Народний детектор брехні». Ми за- ви- кидаємо визов кожному депутату, кожному кандидату в депутати. Якщо ви хочете, щоб ми за вас проголосували, якщо ви хочете, щоб ми, е, люди повірили вам, вам нічого скривати. Пройдіть детектор брехні і покажіть, що ви кажете правду. Слава Україні!